Не пий біфідолактобактерії при здутті, тому що це гроші на вітер. Я Viktoria ikonnikova, нутриціолог. Підписуйся на мою сторінку, тут багато корисної інформації про здорове харчування та відновлення здоров'я без аптек. І от коли у вас є здуття і ви намагаєтеся вирішити цю проблему за допомогою ферментів та біфідолактобактерій, не прибравши причину, чому виникло, тому що в кишечнику гниє флора, там гниє їжа, там переважає патогенна мікрофлора, там підвищена кислотність. Якщо ви туди заселяєте ще корисні бактерії, то вони просто загинуть і ви марно потратите гроші. В першу чергу потрібно звернути увагу на свою кислотність шлунка, на жовчовідтік, почистити кишечник від патогенів, аж потім заселяти кишечник корисною флорою. І це ще не все, тому що потрібно зробити так, щоб ця флора вижила, а потрібно для цього харчуватися збалансовано і підживлювати її клітковиною. Саме тоді, коли ваша корисна мікрофлора розмножиться, вона буде вам давати серотонін, буде у вас гарний настрій, пройде тривожність, буде нормальний баланс гормонів, гарна шкіра, волосся, нігті, тому що будуть добре засвоюватися мінерали, вітаміни групи Б, очиститься шкіра і дуже багато-багато чого корисного з вашим організмом відбудеться. Але потрібно знати механізм, як правильно собі допомогти. Саме про це я буду розповідати на своєму практикумі по відновленню шлунково-кишкового тракту та збалансованому харчуванню. Старт практикуму вже 20 серпня, зовсім скоро. Що буде на практикумі і що ви отримаєте? Читайте в описі під цим відео.